Слава Україні! Вітаю вас на уроці, любі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами обговоримо, які науки досліджують природу та навіщо людям вивчати природу. Галузі науки, що вивчають явища навколишнього світу в живій і неживій природі, називаються природничими науками. До природничих наук не належать дослідження людського суспільства, мов та мистецтв, які об'єднуються під назвою гуманітарні науки. Також не належать до природничих точні науки, математика та інформатика, хоча методи цих наук використовуються природознавством. До природничих наук відносяться астрономія, фізика, хімія, біологія, екологія, географія та медицина. Всі природничі науки об'єднує те, що вони мають справу з матерією. Біологія – комплексна наука про життя. Біологія вивчає все про живі організми – будову, функціонування, умови існування, поведінку, місце у середовищі, походження. Біологи отримують знання про всі види життя – від мікроорганізмів до людини. Знання про живі організми необхідні для збереження зникаючих видів, отримання високих урожаїв сільськогосподарських культур, виведення нових порід тварин, сортів рослин. Людина вчиться у живого світу і багато використовує для власного життя. Використовує в будівництві панелі, що нагадують бджолині стільники, сучасні покрівлі дахів копіюють лусочки на крилах метеликів, снігоходи наслідують рух пінгвінів по снігу. Політ птахів став моделлю сучасних літаків. Навіть липучки на одязі були взяті як зразок з реп'яха. Хімія – наука про речовини, їхню будову та склад, властивості, одержання, використання та поширення у природі. За допомогою хімії стало можливим створення речовин з наперед заданими властивостями, що використовуються у різних сферах життя людини, створення ліків, косметичних засобів, лаків, фарб, продуктів харчування тощо. Фізика – наука про явища у природі, будову та взаємодію тіл, наприклад, рух тіл, поширення світла та звуку, дію магніту. Саме завдяки знанням з фізики було створено машини, механізми, прилади у побуті, на виробництві, засоби зв'язку.
Астрономія – наука про небесні тіла, зорі, планети, комети та інші об'єкти, що спостерігаються на небі, а також процеси, пов'язані з ними. Це дає можливість людству завчасно визначати затемнення, наближення до Землі комет чи астероїдів, припливи і відпливи, а також розвивати космонавтику. Ця дисципліна дає нам розуміння нашого місця у Всесвіті. Географія – це системна наука, що вивчає оболонки Землі, явища природи, що відбуваються на нашій планеті, господарство і населення, окремі регіони, країни, материки. Знання з географії дали можливість скласти різноманітні карти, де позначено гори і рівнини, водойми, корисні копалини, клімат, міста і села. Екологія вивчає взаємозв'язки організмів між собою та з навколишнім середовищем. Сьогодні людство чинить великою мірою негативний вплив на довкілля, вирубуючи ліси, викидаючи шкідливі речовини, знищуючи рослин і тварин. Екологи здійснюють свої дослідження, щоб зменшити руйнівний вплив господарської діяльності людини на природу. Медицина – це наука, що вивчає хвороби та способи їх лікування. Метою медицини є зміцнення і збереження здоров'я, попередження захворювань. Завдяки медичним досягненням людина отримала можливість збільшити тривалість і продуктивність життя. Отже, як бачите, перелічені природничі науки базуються на подіях та явищах, що відбуваються у природі. Дослідники та вчені досліджують ці природні події, щоб краще зрозуміти їх і чому вони відбуваються. А потім ці дослідження використовуються для пояснень, чому і як все відбувається, щоб захистити себе, прогнозувати можливі події або навіть імітувати певні процеси. Отже, сьогодні на уроці ми говорили про науки, що досліджують природу. Давайте виокремимо найважливіше. Природничі науки вивчають явища навколишнього світу в живій і неживій природі. До них належать біологія, хімія, фізика, астрономія, географія, екологія, медицина. Люди вивчають природні явища, щоб краще зрозуміти їх, пояснити, щоб спрогнозувати можливі події, захистити себе або імітувати певні процеси. Якщо вам сьогодні все було зрозуміло, поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.